Післяматчеву пресконференцію головний тренер Київської Оболоні Валерій Володимирович Іващенко. Валерій Володимирович, ваш перший, будь ласка, коментар після гри, перші емоції та враження після матчу.
М, Да які ем- емоції? Самі бачите, по грі не повинні були програвати, з- завдаючи кучу моментів, ударів. е, Треба, да. І один момент з, з углового, да, у Чорноморця це как би наігране, ми знали, що стандарти в них опасні, але как би прикро, що пропустили. Бувають ігри, коли нічия це як е, перемога, а буває така, як поразка. Тобто сьогодні як більше такий негативний настрій, але по грі как би, є свої плюси. Хлопці старалися, в принципі, те, що ми вимагаємо, старалися виконувати на футбольному полі.
Дякую. Прошу запитання. Так.
На полі ваша команда виглядала набагато більш емоційно зарядженою, ніж суперники. Краще йшли в боротьбу і так далі. Завдяки чому вдалося вам так настроїти команду?
Ну, ми працювали е, і на зборах відпрацьовували ці моменти. Тут, е, тут більш психологічний момент. Е, Хлопці були, і, в принципі, Чорноморець гарна команда, і тобто там десь там їх емоційно настраювати, вони самі все е, розуміють. І турнірна таблиця, яка у нас щас зараз е, є, как би, те- теж, під, теж підталкує рухатися вперед. І хлопці це, е, м, самі знають, що емоційно, ну, з, з такими командами, як Чорноморець, да, і там с- без агресії, без такої імпульсивності, ну, т- е, трудно будуть здобувати перемоги. І хлопці сьогодні как би, задали как би, немало хлопот е, команді Чорноморець, але да, десь да, не до, не до кінця дограли.
Дякую. Прошу ще запитання, так.
Е, Команда сьогодні показала х- ну, гарний агресивний футбол, але здалося, що після, після забитого голу трошки сіла чомусь назад, і це, ну, по діям тренерського штабу не було видно, що це була установка а, ваша, ну, що захищаємо результат. Чому так сталося? І у вас сьогодні було два новачки на полі. Трошки прокоментуйте їх гру, сподобалось, не сподобалось.
Ну, Грицьо з перших минут у нас вийшов, да, как би, і на зборах зарекомендував себе, тобто питань немає, добре відпрацював сьогодні. Тим паче, да, ми його взяли з Чорноморця більш, тому у нього там є що <laughs> доказувати. Да, да, да. Вишневський теж как би, вийшов, але как би, не всі збори пройшов, десь в фізичному стані десь ще не вистачає. От, було там невелике пошкодження на зборах, тобто как би, не всі збори пройшов, але как би, свою гольову передачу віддав Краснопиру. Тобто такий плюсик свій в актив занес. А по грі, да, десь імпульсивно, агресивно старалися, грали. Ну, що скажеш, десь не допрацювали, за що я говорю, Опит, ну, до досвіду де, десь нема в таких моментах. Але да, ми казали хлопцям, ми граємо після забитого м'яча, как би теж не відступаємо від своєї гри, але ми ж е, розуміємо, команди треба відіграватися чорноморців, і вони почали как би теж старатися агресивно діяти і намагатися вирівняти ігру. І десь психологічно, я думаю, психологічно, хоча ми намагали хлопців, щоб вони не садилися, але десь вже старалися грати на утримання до рахунку.
Дякую. Так, прошу ще, Микола Антонюк.
Е, Сьогодні була перша гра з глядачами. Е, Скажіть ваші враження від того, що сьогодні були глядачі на трибунах.
Ну, це приємний факт, це як дванадцятий глядач, це добре, коли глядачі присутні на матчі, це як от зрителі в, в театрі. А театр без зрителів – це <laughs> не футбол, тому це приємна новина.
Дякую. Дякую вам, колеги. Дякую вам, Валерій Володимирович.
Дякую, гарного вечора.
Всім доброго вечора. Головний тренер Одеського Чорноморця Роман Йосипович Григорчук. Роман Йосипович, будь ласка, ваш, ваш перший коментар по грі, емоції, враження після гри.
Е, в якійсь іншій ситуації я би був е, незадоволений тим, що ми не виграли і ми не взяли три пункти. Ну, сьогодні якраз не той випадок, да? Бо е, ми сьогодні, ну, не так виглядали на полі, не, не грали і не так футбол, і не в такий футбол, як ми хочемо. В першому таймі це просто, ну, якось все стояло на місці, так як в заповільнених зйомках. Да? Через те ми приймаємо цю нічю, мало того приймаємо, ми навіть задоволені, бо так як складалась гра, рахунок міг бути і не, наш, і не на нашу користь. Так, так що е, я скажу, що так треба спокійно, розумно підійти, і відразу кажу, що я е, ну, просто відчуваю і дуже задоволений, що в нас вже прийшли нові футболісти, бо нам просто необхідна більш сильніша конкуренція і свіжість. Нам це я в першому таймі страшенно відчував. Іменно свіжість, треба трошки освіжити нас всіх, бо якось все так застоялося. Е, і я думаю, що ці нові футболісти, вони нам дуже зараз поможуть. Да? Це буде така якась така встряска. Вона, не знаю, я на відчуття говорю, але я це дуже відчував в першому таймі.
Дякую. Прошу запитання від колег. Так, Микола Антонюк.
Е, Ви, виглядало, що Оболонь набагато е, краще виглядала фізично. Е, В чому проблема? Чому так, така повільна була ваша команда?
Е, ну, я скажу, е, я не знаю, ви, ви сказали, що не дуже ми були фізично, бо я не згідний тоді з вами. Чи ви сказали, що на...
Оболонь випереджала постійно, в- в- гравці Оболоні ваші гравці постійно випереджали в усіх єдиноборствах.
Е, Ви задаєте питання, що нас випереджали, Оболонь випереджала нас в єдиноборствах. Так? От я можу так, щоб я правильно розумів, я з вами тут можу погодитись, так? Бо, е, як правило, такі моменти це ніяким чином не зв'язано з такою якоюсь фізичною підготовкою, чисто ні. Це є гострота сприйняття, це є реакція, і це тут більше, як підготовлена наша голова, наша нервова система, а я вже сказав, що у нас це було якось так, ну не так гостро, як, як воно має бути. Так, через те, я думаю, що оці всі, ну просто прості ситуації у мене перед очима. Йде проста верхова, там бум, верхова боротьба, боротьба, м'яч відскакує, і кожній ситуації перші на м'ячі суперник. Ми підборно, практично всі м'ячі ми, не ми були, був суперник. Так, я думаю, що це, ну, це не сама видатна річ в футболі, але все рівно, ну, цей компонент, він, ти дуже страдаєш на полі, якщо ти не підбираєш м'ячі іменно при такому стилі гри суперника. Ти не підбираєш м'яч, все, це, ти, ти знову в обороні. Так що я з вами згідний, що ми дійсно ці, ці моменти, особливо дії на, на других м'ячах, на підборах і в якихось спорних ситуаціях, і, і сам, саму боротьбу. Так, саму боротьбу ми теж програли дуже багато. Ми про це говорили в першому таймі, якраз от так, як ви сказали.
Так, дякую. Прошу ще запитання. Так.
Ну, ви ді- дійсно сказали, е, унікальний результат сьогодні. Один удар в створ ворот і один гол. Ця комбінація награна или вона так виникла?
Так, це стандартне положення тут.
Ні, ну вона награна.
Ну, я не скажу, що ми сильно там тренуємо стандартні положення. Я взагалі сміюся, ну так трошки жартома, я говорю футболістам, що я взагалі не бачу ніколи змісту в тренуванні стандартних положень. Тут просто люди повинні вміти, і люди повинні мати, ну, основні, скажімо, такі напрямки, куди йде подача, в який момент, в сторону воріт, від воріт, люди плюс-мінус знають свої позиції. А далі це вміння кожного. Людина, якщо наш Штогрін вміє грати головою, то він це вже не раз демонструє. І не тільки при стандартних положеннях, а й в таких атаках, коли він е, замикає після прострілю, подач з флангу, з інсайду. Так що, ну, це просто футболіст використав те, що використав свої навички, які, ну, в нього на досить високому рівні.
Дякую. Прошу ще. Будуть запитання? Так.
Е, яке завдання перед командою стоїть на другу частину сезону, і що ви зміните, щоб е, гра команди змінилась на наступний матч?
Е, я, ну, в принципі, зараз я, е, у нас була прес-конференція, я, в принципі, це все говорив, ну, але зараз ви питаєте, то я мушу відповідати. Просто не можемо нікуди заглядувати далеко. У нас ще було десять, ну, два, два тижні, не два тижні назад я не мав уяви, я собі не уявляв, в якому ми складі вийдемо на Оболонь. Бо в нас було, скажімо так, в обоймі вісім футболістів. Так, через те зараз наше основне завдання Навіть не, не, не думаючи заглядати кудись далеко. Нам треба підготуватися якомога краще до наступної гри з «Динамо». І для мене просто однозначно, я вже, напевно, буду десь повторюватись, да? Нам дуже важливо якомога швидше вивести нових футболістів на рівень, щоб вони могли вже грати в такому інтенсивному режимі, режимі, і вони були інтегровані в нашу систему гри. Це нам страшенно необхідно. Просто терміново. Терміново. Бо у нас, от просто я спостерігаю за таким, е, ну просто от все стало, воно нема, нема такого, знаєте, якогось, е, ну, нам треба зрушувати з місця, треба зробити це трошки креативніше все. От, я це в першому таймі дуже відчував.
Дякую. Дякую вам, Роман Йосипович.
Все, будьте здорові.